Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Agro-Market. Як бачимо, їхня гарна фірмова коробочка. Картонна, красива. Пише: обережно, всередині живі рослинки, не бийте їх помешкання та не будіть. Подивимося на рослинки, живі рослинки. Так, відкриваємо коробочку. Як завжди, у них все гарно упаковано. Тут ми маємо накладну. Накладна на наші рослинки, які я заказала. Заказала я різні добрива. Сульфат амонію заказала, магнію сульфат, магнієву селітру, ну і квіточки, само собою, гладіолуси різні, лілія, флокс багаторічний, півонія трав'яна, гігантська квітка, півонія трав'яна, друга така от рожева, далі брусницю, годжі і жимолость. Ну, тепер подивимося. Так, що у нас флокс багаторічний? Це я заказала такий синій флокс. От бачимо, є живий пагінець. В Агромаркеті завжди усе гарно і живе. Так, це у нас гладіолуси. Як бачимо, ну ось цибулька велика. Так, гладіолуси. Це теж гладіолус. Так, це я лілія. От як бачимо, пагінець гарний, ну, можна відкрити, щоб подивитися. От прийшла жива цибульки лілії. Оце лілія. Це я от заказала таку піонію. Вона така от красива, гігантська квітка. Це піонія, ну, от така от рожева, така от бутончиста. Як бачимо, корінчики. Ну, більш так витягувати не будемо. Бачимо, що піонія жива, має вон бруньки.
Це піонія білого кольору та рожевого, а то біла. Теж бачимо, що вон красиві гарні бруньки. Теж бачите, яка у них гарна упаковочка. Це для того, щоб рослинка прийшла неушкоджена. Це у нас брусніка. От маленькі пагінці, зелені, в контейнері. Для того, щоб ґрунт, от ми відкриємо. От бачите, от яка красива брусніка. Ну, що то є? Зараз ми почитаємо. Це я так по листочках дивимося. Так, брусніка. От в контейнері ґрунт вологий. Це для того, щоб рослинка прийшла в нас жива і красива. Ми вже відкриємо. Ще одна з упаковочка. Вони дуже гарно упаковують, тому рослинки приходять неушкодженими. Так, це у нас друга рослиночка. Бачимо, що є от брунючки, листочки, щось таке. Зараз почитаємо, що то таке є. О, жимолость кущик ми бачимо, вон живий, з листочками. Це жимолость. Ось кущик такий гарненький, великий. Вони упаковують контейнери гарненькі. Так, це у нас є годжі, жовтий. Великий гарний кущик. Вони все в контейнері, земля волога. Агромаркет дуже гарно упаковує. Завжди рослинки приходять живі. Так, і як я говорила, я заказала різні добрива. Отже, магній, сульфат магнію. Сульфат магнію це є для підживки. Отже, рослинам потрібен магній.
Сульфат амонію. Це я підживляю сульфат амонію і сульфат амонію, я маю сульфат кальцій і суперфосфат. І ці три добрива всі один до одного змішуються і підживлюємо лохину. Ось це таке от. Ну от магнієва селітра і сульфат магнію. Це для підживки, наприклад, чеснику. Якщо підживити чесник сульфатом магнію, він гарно зелені листочки має і маємо гарний великий чесник. Отже, ми бачимо, і що я можу сказати? Агромаркеті завжди є бонусні скидки, в них є акції постійно і бонусні. Наприклад, піонію я хотіла, просто ціну скажу. Одна піонія у нас оця от біла, це подарункова, це за копійочку. А друга піонія, вона була скидка Сара Бернар. Це дорога піонія, вона коштує, ну, десь 450, зараз точно скажу, 445 гривень. Ну, в зв'язку з тим, що в агромаркеті завжди є бонусні скидки, і вона мені обійшлася у 212 гривень. У них є постійні скидки, бонуси. Живі рослинки ми бачимо, у них гарні, великий асортимент. Всім рекомендую інтернет-магазин Agro-Market. Товари в них якісні, гарні і великий асортимент. Дякую, рекомендую. Заходьте в магазин, а дівчатам в агромаркеті бажаю гарних, багато клієнтів і всього найкращого.